Так, двісті метрів. Можна, в принципі, і пробігти. Але фіг зна, може щось цікаве тут і є, хоча я... О, це ж, здається, цей... М оце цей будиночок буде з самого того трейлеру, що нам показували. А ну нема тут, ніхто не пасеться. Це оті, що я казав тоді, рисові поля. Да, точно, точно. А ну по мапі давайте дивитися. А я тут, стоп, якою клавішою тут, я вже й забув. Так. О, оце. А, дивіться, оце ми, походу, тут щось знайдемо і нам ось сюди, мабуть. Угу. Да. А потім звідси, звідси, я думаю, що ми підемо сюди десь. Я щось так хочу туди. А, сам же прикол цього заповідника, це, звісно, що типу хижаки, до речі. Хижаки представлені тут там в видах, наприклад, там лисиця, оця ж тібекська, представлена в тигрі бенгальському і в ірбісі, це сніжний барс. Тому моє припущення, воно опущення вийшло, що тут може бути ведмідь гімалайський. Оце біда. Могли б і додати, а чому ні, якщо, наприклад, там в яких заповідниках є реально більше тринадцяти е, цих, що це у нас? Рис, ну, рисові поля, так, як я і казав. А, оцей ведмедь, тьфу, про що я? Про те, що більше тринадцяти цих качки мене, ці гуси мене збивають. Більше тринадцяти трофеїв, тринадцяти оцих самих здобич, коротше, могли б і додати. В принципі, ну, погано цього нічого не було, але я розумію певний прикол. А, карта не гумова, і треба було в цю карту впхнути шістнадцять тигрячих, тигриних, тігрільних зон, там, де тигри саме тусують. А, бо тут же унікальна механіка, як уже в своїх відосах я й говорив, за нами будуть полювати тигри, тобто не ми будемо за ними полювати, а вони за нами. І це прям приколдес. Так. Ми, здається, дійшли. Оце нормальний ефект, це мені подобається. Бачите, з оцих, хоча вони пласкі. Ха! Ну це, мабуть, у мене, бо у мене графоній тут же просто в соплі скручений. Поїхали.
You found my house, just go in and get some rest if you need.
Угу.
By the way, I cooked some selroti before I left this morning, just in case. It's a traditional delicacy made with rice flour. Help yourself.
М. Блять, просто село галіме. Ось ворота, Сурженко. Ворота! Дебільне, блять, воно полізло. Ну це капець. Коротше, забили. Так, щас отут подивимось, що це за location. Там є хтось. Це ж в мене ще тут ні одної зони не відкрито. Ні нічого. Мабуть, ми по цьому ходити не будемо. Обійдемо тут. Оп, ой. Оп. І ж хто це розумний такий так зробив? Як його можна поюзати, не поняв. Не поняв. А, клас. Що не так? Ольо. Тільки що ж було, щось засвітилось. Стой! Та де, отут щось світиться. Я хочу це натиснути. Ой, халепа. Я сподіваюся, що це не всюди такі лаги. О, господи. Пішли, коротше, активувати будинок. Бо це діла не буде. Може, воно із-за цього? М'яч? Поняв. Так, є. Будиночок є. Активовано. Щас я ж хочу це. Ну що це таке? Фу, не люблю незакриті такі штуки. Та ну що це, блін? Може присісти якось надо. Тю. О! О, господи. Окей. Якась святиня. Так, е, значить, по квесту я не піду. Квест я брати не буду, бо вона почне трендіть. А мені воно не треба. Та і, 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 і правда не треба. Так, будиночок, поїхали. А тут? Нормально. Так, сюди.
О, бачите, як зброя лежить. Кріваточка. Так. Значить, нам треба, нам треба на склад. А, нам треба оцю зарзу ми приберемо. А в магазині собі зараз будемо шукати ту нову зброю, яку нам обіцяли. Страдік, Вірант, Саган, Зарза. О! Блін, за сюжетку можна получить. Та боже, чи в мене грошей нема? Так, є. Значить, що тепер? Які патрони, дивіться, прикол. Ну тут по одному патрону вона заряджається. Коротше, давайте купимо трошки патронів. Вай! Що ти наклацав? Підожди, раз. Оп. Ну, та штук сто надо купити. Бо то таке, що є патрони, що нема. Так, тепер склад. Де вона? Ось вона сюди. Патрончики. Оце вони, да. Тепер нам надо не сюди, а ось сюди. Так. Це вона. Бо-по-по-по-пом. Це сюди. Приціл. А, не підходить на неї такий приціл. А який на неї приціл підходить? Стоп, зараз подивимося. А походу на неї не ставиться приціл. Оце буде прикольно. Це такий вітер, типу, тут дує. Мощно. Да, на неї не ставиться приціл, бо в неї там свій прикол. Зараз покажу. Так, тепер магазин і приманки. Манки. Нові якісь є? Нових манків нема. Да? Правильно? Правильно. На сірого гусака. А ну тут. Це на Аксіса. Понятно, це понятно, понятно, понятно. О, а цей буде підходити на того прикольчика, що ми бачили з вами. Мгм-гм-гм.
Вапіті. О, на бенгальського тигра, до речі, манок. А прикол в чому? Бачите, на тибетську лисицю є. Ну, окей. Ну, я манок брати не буду. А ну тут з цього що у нас? Нічого, а тут теж, в принципі, нічого. Тут понятно, одяг. Одяг понятно. Рюкзаки понятно, оптика понятно. Палатки, шмалатки, все те саме. Так, зараз поди... О, тут не так дує вітер, окей. Зараз ми з вами подивимось, що ж це за гвинтівка така. Поки ми десь далі не пішли, ось вона. Так, дивіться, в чому її фішка. Ви можете переставляти, вона стріляє на двісті п'ятдесят метрів. От. А ви можете, е, так як і завжди, пристрілкою виставляти, скільки вам треба. Там сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Ну, в принципі, це пойдет. Це не, е, не, не супер результат, але піде. Отак ми цілимось, це через мушку. Дивіться, як завалюється. Не, не знаю, круто це не дуже. І отак вона робить. І тепер, бачите, я перемикаю пристрілку. Це типу як унікальна якась така собі <laughs> механіка цієї гвинтівки. От. Вимикай, це працює на колесо. Ви можете і так стріляти, в принципі, переключаючи пристрілку. Але це типу як такий зумчик, це ви натискаєте просто колесо миші і отаке відбувається. Нічого, треба буде... Оп, а, можна і так робити. Ха! Прикольно. З цим розібрались, так, розібрались. Тепер, мабуть, ми з вами підемо кущаками отако чисто осюди я хочу піти. Ми тут поставимо мітку і два кілометри чисто підемо гулять. Ну, тільки тепер вийдемо через ворота. Не знаю, якого ми тут зустрінемо. Я просто не знаю реально ареали, де ходять тигри. Всього, так як я вже й казав, тут ходять шістнадцять тигрів на мапу. Підождіть секунду. Отут їх нема. Ну, мабуть, отут в горах нема, бо так казали, що їх, типу, не має бути в горах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якихось приколів. Скоріш всього, що оце в оцій зоні і мають ходити тигри.
Так. Щось, в принципі, якось мені по-, ну, хоча ми ще нікуди і не ходили, щоб прям сходити. Але щось тваринок не так багато, як було в Emerald Coast. Ми з вами поки що на всю оцю нашу прогулянку бачили дві тварини. Це той новенький козлик і качку, гуску, яку ми підбили. В принципі, трішки нам ще й тяжче це робить, бо тут прям такі закриті місцевості. Треба пшакнутися. Тут більш, бачите, таке лісисте місце, де ти не сильно роздивишся нікого. А, ну ще ми бачили какульки зайця. Хоча самого зайця ми не бачили. Ну, поки ми будемо йти оці два кілометри, я думаю, що знов дощ. Ну, тут, походу, оце погодні явища будуть прям, а, я так думаю, що вони їх зробили більш такими реалістичними. Я так, ну, думаю, що... О, якісь сліди. Що в Непалі, в гірській місцевості, в принципі, в, там в підніжжі якихось гор, в цих ліс, лісистих регіонах, дощ, отакі, е, зливки, такі, типу, а, м, мрячки такі, що це не якесь, ну, не дивина. Да? Заєць? Заєць. Може, він тут і сидить десь під цим. Фу, показалось, це вушки такі. Та де ви? Десь тут літає. Так, і тут. Стоп, це реально ще заячі сліди? Да, тут, походу... Ні, це не заєць, топе. О, це оцей козіл, до речі. Може його десь з вами і шмальнем. Да, це теж? Да. О. Місце фіду. Блін. Знову гусаки. А де? Я наче й не в цей... Не в... О, відкрита місцевість. Прикольно. Наче не в якийсь е... Непал прийшов, а чисто в Ревентулі. Гусаків тут вони якось тут напхали, я манав. Так, пес. Ну, давайте хоч гусака, може, якогось ще розпечатаємо. Так, п'ятдесят, я думаю, метрів сто можна виставити. І тихенько підповзти. Хоча гуси прямо не от випалюють, що ти десь шумиш. Та шум... Я повзти не дуже хочу. Прям це буде повільно-повільно. А так, потихеньку.
Блін, пес головою мотиляє, а мені таке здалось, що цей. А, що гуси піднялись. О, он якесь місце фіду. Це гуси тут їдять, чи що? Блін, я так іду по відкритій місцевості. О, а що то таке? Оп. Нічого, окей. Так. М, Тут висока трава. Раз. Ладно. Ну, один є. Хоча мені оце чисто не по приколу, о, оцей момент з тим, що... Не поняв. А, вони розвернулись, тю. А, ну це тут гуси тусувались. Да, ми знайшли місце, де їдять гуси. Мені не дуже по приколу один момент. Той, що я стріляю з мілкокаліберної зброї. Не поняв. Ви чули цей звук? Тобто нас уже тигр прийшов їсти? Чи що це був за звук? Я... Мене пес нервує. Тихо. Ми, ми реально тільки що знайшли з вами зону, де є тигр. Да, гусачок. Опа! А трошки зжалось, да? Я його не бачу, і я щось реально очкую. Ось він. Уработав чи ні? Він мене щас атакувати буде сто відсотків. Труба мені. Ні. Це просто... Ну. Ай-яй-яй. Так. Ну, прикольно. Ви, ви взагалі роз, ну, прошарили, що тільки що відбулося? Дивіться.
Ми з вами йшли звідтіль, ми з вами йшли звідтіль, підбили гусака тут в повітрі, ми пішли за гусаком, і я почув просто таке, знаєте, таке бурчання десь. Я думаю, що це може в мене пес, типу, зреагував на здобич. А потім такий, ні, стоп, це ж має бути, десь тигр має бути. І осьо! А ну, дивіться, які сліди, такі лапки. Чик. І так, як обіцяли розробники, що коли тигр подає свій звук, будь-який, по барабану який, ви його не зможете побачити оцими хвильками, такими, як ка-, е, гусак цей подавав. Там бачили такі? Манать прикол. Так, а ну. Дивіться, який. Ха! Губи. Крутяк. А ну, старий. Бронза, це самка. Дивіться, дев'ятий рівень. сто двадцять чотири кілограми. Оранжева, помаранчева. триста двадцять п'ять метрів! Прикиньте, це фішка в тому, що я так розумію... Ахіреть! Я так розумію, що вона за нами йшла триста двадцять п'ять метрів. Поняли? Я так це розумію, бо я ж то її побачив з дистанції вісімнадцять метрів, ну, тобто я влупив у неї впритик. Куди? Дві легені пробив. Дивіться, в чому фішка. Просто, просто уявіть собі, задумайтесь і зрозумійте, що я із Кеннінга трьохсотого калібру магнум з полімерним, ну, з полімерною кулею вальнув дві легені, дві легені майже навскрізь, і вона ще пригнула на мене. Поняли, в чому прикол? Це прям машина. А ну, що у нас тут? Ну да. Це дуже далеко. Ну, перевірку ми всі пройшли. тисячу сто тринадцять ми отримали за цього тигра. Тобто це був один з шістнадцяти тигрів, які знаходяться в Sundarpatan. Ну, це взагалі бомба. Це було прикольно.